Як над вами жартували в День сміху?
Та чого ж над нами жартували? Ми жартували.
А ви як, розкажіть?
Та по-разному бувало. Багато случаїв.
Всі не вспомню.
Да. Саме інтересне, що там було. Та саме інтересне в дитинстві, в принципі, було. Там всякі шутки були самі такі інтересні. А зараз уже, зараз уже не, Да, нема коли, зараз робота, учоба, дом, сім'я і все таке.
Нема коли.
Ну, ви...
Які жарти? Що, що ви робили в дитинстві? Як жартували над друзями?
Та я вже не пам'ятаю, як ми жартували над друзями. В дитинстві друзі над нами жартували, зараз ми жартуємо.
<laughs> Что-то не помню, я не разыгрываюсь. Наверное, у меня с юмором слабо. <laughs> Да нет, так особо не разыгрывали, честно.
А над вами, можливо, якось жартували?
Не помню, честно. Катя, тебя жартували?
Ви як жартуєте? Ні?
Я никак, а ну, иногда по мелочи что-то такое вот бывает.
Кум звонил и говорил, что звонит Берия.
Мне интересно.
<laughs> Чтобы я боялась его. <laughs> Было такое.
Як вас розігрували на перше квітня? Пам'ятаєте щось цікаве?
Ну, чай замість цукру сіль клали. Ну, більше нічого такого. Ми якось цим не займаємось.
А ви, можливо, теж якось цікаво розігрували своїх друзів?
Е, ну, треба подумати. Скоріш за все так, тому що це дуже весело.
Що робили?
А, зараз, зараз, зараз. Згадаю. Ну, можливо, також е, там шнурки перев'язував, зав'язував, прив'язував шкарпетку, там а, ну, приклеював щось. <laughs> Там, можливо, ложку до столу. <laughs> А, ну, таке більше нічого такого не згадується.
На перше квітня. Ну, було, був такий випадок один. У мене кума дуже любить рибу ловити, рибачка. Я їй сказав, що ставок спустили і дуже багато риби. То вона зразу побігла шукати, як то кажуть, сумки, рибацькі чоботи, тому що вона і вогонь, і воду, кума в мене така. О, то отакий випадок був. То посміялися, а потім як набрали тих мішків, та набрали тих сумок та рибацькі чоботи. О, то, звісно, повеселилися, а потім зібралися, замаринували шашличок і віддихнули, від, від, відсвяткували перше, перше квітня, день веселощів, день цієї шутківливості, як то кажуть. Отакий був случай.
Як ваша кума, можливо, вас теж розігрує, напевно?
Ну, напевно, і нас розігрує, вона, не знаю.
Зараз не припам'ятаю, ну, але були випадки такі, що по телефону.
Мой любимый город Одесса, поэтому я первое апреля — это великолепный праздник, конечно, конечно.
Як жартуєте в цей день над знайомими?
А у вас спина белая. <laughs> Традиционный вопрос. Ну а как? Ну как, над ком, кем же? Над женой, да, понимаете, мы уже ж в возрасте. А так, придумаем что, если не забудем. Бывает, что и забываешь. А так это чудесно. И чтобы погода была вот такая, солнышко, и чтобы было здорово. Так что первое апреля, я же в Одессе часто бывал. В командировках бывал, и брат у меня там жил. Так что я там уже насмеялся и без первого апреля. У них там это дело. От. Это вас только интересует первое апреля?
Да-да-да, перше апреля. А як ще жартуєте над дружиною?
Ну, старые мы уже. <laughs> Ну, как уже можно? Что, что ж над ней это самое?
Як раніше, можливо, ко- м, жартували?
Но дело в том, что я сорок четыре года в командировках. Я Латвия, Литва, Молдавия, Казахстан постоянно. Сейчас собираюсь ехать тоже куда-нибудь, уже поближе. В Киргизию приглашали, я не хочу. Я сахарник, наладчик, поэтому пока мы нужны. А так, она у меня дело в том, что супруга юмора не понимает.
А над,
Вот это что обидно. Вот ей что-то скажешь, да, до жирафа, или потом еще, еще и обидится. <laughs> Поэтому <laughs> с этим нет. Это можно, он внука, это, да друзьями можно что-то. Посмотрим завтра. Будет день, будет пища.
над вами, пам'ятаєте, можливо, якось теж цікаво жартували?
Не помню. Да ну как-то вот это сейчас наша вот эта сумбурная жизнь. Уже люди немножко за достатые, то не помню его. Может быть. Что ж, я все время в коллективе. Везде ж был. Новые годы встречал и в Прибалтике, и в Теофиполе, и в Казахстане. И все время бригада, все время люди. Я, я не помню, честно говоря. Ну, ну что-то придумаем. <laughs>